Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, перебуваючи нині у храмі на Божественній літургії, ви зможете долучитися до апостольського уривку від Іоанна. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – це і є беззаконня. Потрібно ж також знати, що гріхом називається відмова від добра та любові, а беззаконням – порушення же Божого закону.
Сьогодні православний календар відзначає пам'ять апостолів від 70 Архипа і Філімона та мучениці рівноапостольної Апфії, що жили у першому столітті, преподобного Феодора Санаксарського, який жив наприкінці 18 століття, а також преподобного Досифея, про якого дізнаємося із 6 століття, і був він учнем преподобного Ави Дорофея. Його життя є прикладом смирення та суцільної покірності волі Божій. Виховувався він у заможній і знатній сім'ї. Разом зі своїм дядьком преподобний хотів відвідати святий град Єрусалим. Там Досифей побачив дивне видіння, яке змінило життя цього юнака. Вмовивши своїх родичів, він прийшов до одного пустельного монастиря в Палестині і поступив на послух до відомого своєю мудрістю старця Дорофея. 5 років Досифей завзято допомагав своєму наставнику доглядати хворих у монастирській лікарні. Мудрий старець навчив його повністю відсікати гнів, нагадуючи, що кожне недобре слово, яке промовляємо ми до ближнього, промовляємо до самого Господа. Перебуваючи у суцільній покорі братії, Досифей догодив Богу своїм смиренням. Коли він спочив, то один з ченців побачив у сонному видінні його серед тих, хто перебуває у райських обителях. А також будемо з вами пам'ятати, що седмиця, яка наступає після неділі блудного сина, називається М'ясопусна і закінчується неділею, яка має ту ж саму назву. М'ясопусна неділя – це вже останній день перед Великим постом, у якому ще дозволяється їсти м'ясо. Звідси і назва цієї неділі – М'ясопуст, що значить відпущення, відмова від вживання м'яса. Таким чином, тілу легше підготуватися до Великого посту.
У сьогоднішній весняний день ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Дмитро, Максим та Євгеній. Возлюблені у Христі, душа, яка віддала себе волі Божій, нічого не боїться і нічим не тривожиться. Про усе, що відбувається, вона говорить: «Так хоче Бог». Таким істинам повчає нас старець Фадей Витовницький.